Привіт. Мене звати Павло, у нас з батьком пасіка понад чотириста бджолосімей і постійно задають питання в коментарях з приводу, яка система краще, дванадцять чи десятирамкова, що краще ставити, сто сорок п'ять чи триста. Ну, зараз по цим питанням пройдемо трохи детальніше. Я розповім, як у нас, а ви вже самі вирішуєте, що для вас краще. В нас Дніпропетровська область, місто Новомосковськ, ми кочуємо шістдесят кілометрів від нашого міста. І це, ця система, яку ми використовуємо, підходить конкретно для нас. Можливо, для вас вона не підійде. Давайте тепер поговоримо детальніше. Дивіться, у нас іде цельний вулик дерев'яний з глухим дном, без сітки. Далі в нас іде подкришник і кришка. Вон у нас ще решітка лежить. Утеплитель, тут подушки з пенополі, з подушки з синтепона. В наволочки синтепон заложений. А, так, тепер для кочівлі краще дерев'яні вулики, ніж П П У, до речі. Постійно задають питання, П П У чи дерево, що краще для нас? Ми ж, в нас є і те, і те. І в усього є свої плюси. Для кочівлі краще дерево, тому що воно міцніше, його, ну, ви йому майже при перевозці ви йому нічого не зроблять робочі, вони його не поб'ють, вони в нас скручуються саморезами, вони при переїзді, це дуже рідко, коли десь там бджоли з вулика полізуть або, або якось розірвуть там подкришник, це дуже рідко буває. А от П П У, звісно, трошки то сітку можуть пробити, то сам вулик <laughs> можуть пробити. В общем, для кочівлі, якщо їх носити вручну, то я, ну, ми вибираємо конкретно дерев'яні вулики. П П У в них е, краще розвиваються з весни, в них на неділю все е, происходить швидше. Навіть ви, ви візьмемо те, що коли бджоли рояться, все на неділю в них швидше. Ну, такі в них процеси. Якщо це про це потрібно більш детальніше, я можу задавайте питання, я можу розповісти детальніше про ці П П У та дерево. Так, з приводу дванадцяти чи десяти. Дивіться, ми вже сформували і наші і десятирамкові, і дванадцяти. дванадцяти ми не кормили вулики, ті, що на дванадцять рамок, а десятки ми закормлювали. Так от, щоб ви розуміли, десятки <laughs> навіть закормлені попадалися, що їх потрібно було формувати. А на дванадцяти ми хоч і формували їм гнізда, але Деяким це, по-перше, навіть не потрібно, вони, буває, правильно сідають. По-друге, у них меду хватає, у них завжди є чотири рамки повномедних, тобто чотири повномедних, це тобто кілограма три. І три маломедні ви завжди знайдете. Як формується гніздо, є відео на каналі, я вже не буду повністю розказувати, як формується гніздо. Тобто ви ставите повномедна, маломедна, повномедна, маломедна, повномедна, маломедна, повномедна. Сім рамок ви виставляєте, і все. У вас все добре, вони зимують. У нас зимівля завжди майже сто відсотків. А, а от десятирамочник, там на оці дві рамки менше, і це, я вам повинен сказати, це велика проблема, тому що їх тільки закормлювати. Якщо їх не кормити, то, <laughs> то ні на чому буде складати. Оцих двох рамок просто не вистачає. Також в десятирамкові нам більше меду, ой, дванадцятирамкові, вибачаюсь, нам більше меду приносять. В них більше розплода в сезоні, з них проще розплод взяти, менше в них рояться, чим в десятирамочниках. Тобто, ну, конкретно нам ця система краще. У кого гірше розвивається з весни, можливо, їм краще. Ми біля лісу стоїмо, у нас розвиття завжди дуже бурне, все класно. Тепер, що краще ставити наверх? сто сорок п'ять наставки чи трьохсоті корпуса? І що в нас стоїть? У нас вулик стоїть так. трьохсотий корпус, дадановський, решотка, ще один трьохсотий, і далі ми вже ставимо або трьохсотий, або сто сорок п'ятий. У нас є і те, і те. Меду більше приносять, за нашими, ну, наблюденнями, більше приносять в трьохсоті корпуса. Ну, тобто в один трьохсотий корпус приносять швидше і більше, ніж в два сто сорок п'ятих. Согласен, хтось скаже спорно, у нас ось так, і нас, нам це більше. Е, скажете, сто сорок п'яту наставку легше носити. Возможно. Але мені, наприклад, важко що підняти, що трьохсотий корпус, що сто сорок п'ятий. Тільки мені сто сорок п'ятих треба два підняти, ну, тобто по одному. А цей один. Я один зняв, акуратненько в пояс одягаємо штангіста, акуратненько знімаємо, переставляємо. Но ми працюємо з батьком вдвох, і нам проще. Ми вдвоєм взяли ручками, однесли в сторону, потім поставили назад. Ми робимо там два вулика рядом, друг другу допомагаємо. Обслуговуємо пасіку з батьком вдвох. Робочі у нас працюють тільки на откачки і на перевозки пчол.
Конкретно, ну, в общем, для нас краще така система. Ми пробували і ставити чисто сто сорок п'ять. Чисто сто сорок п'ять ми меду не добирали. Вони дуже погано йдуть в наставки. Тим, тим паче через решітку. Аби ще без решотки, ще й хоч якось лучше, а з решоткою ужас. А на трьохсоті йдуть з решоткою даже хорошо. Всім ось такі діла. Порода у нас, якщо я не сказав, то порода у нас карніка. Ми зупинились тільки на ній. Були і бакфасти, і італьянки, останні, і карпатки. Були останніми це були бакфасти. У нас уже, ну, у нас ще трошки залишилось бакфаста. Ем, от возьмемо, я формував гнізда у бакфаста, вони, мабуть, складають більше меду наверх, ну, тобто медові корпуса, і в них менше меду навіть дванадцятирамкових, вони дуже впритик прям собираються, у них не завжди своїх кормів хватає. А карніка, вона дно більше, трошки більше заливає, і вона прям формується завжди на своїх кормах, і ще зачасту ти одну рамочку, дві забираєш, ну, одну кормову як мінімум, зачасту забирається або на майбутній рік на отводки, або поки от формують там гнізда в десятирамкових тих же, якщо їх забув закормити, то набираються на них ще корм. Так що у нас тільки карніка. Ну, я ж кажу, бакфастів, може там процентів десять осталось, може двадцять. Здається, все. Якщо є питання, задавайте, я або в коментарях відповім, або ще якесь таке розмовне відео зніму. Та розповідайте, які у вас системи, в яких регіонах у вас які системи, що, які ваші наблюдення, що краще у вас носять, в сто сорок п'ять, в триста. А, де ви розумієте, для промислових пасік я згоден, краще, напевно, сто сорок п'ята, вона видувається з вітродуйок, ну також, щоб видути з вітродуйки, потрібно дві людини. Щоб трьохсотий корпус струсити і однести, також потрібно дві людини. А ми з батьком трусимо вдвох, ну і в нас паралельно два робочих носи, рамки на машину, на прицеп. То ми швидше відбираємо, чим ми видували б. Ну, в даний момент при чотирьохстах сім'ях для нас актуальніше залишаються саме трьохсотий корпус другим, та, мабуть, і третім. Тому чекаю на ваші коментарі. Дякую, до побачення.